Сьогодні у класичному університеті міста Тернополя особлива подія ювілейне свято. 60-річчя від дня народження українського вченого, педагога, краєзнавця, громадського діяча, воїна Миколи Васильовича Лазаровича. Є закон, єдиний непохитний, а життя безжалісно просте. Має право жити і сильний, які сильним переможе. Все. Чому сила нашого юля? А його сила в світлій особистості. Особистості, яка приймає рішення. Іосип Слідий, коли його запитали, що потрібно для перемоги, сказав великі слова. Потрібно боротися. І молитися, молитися і боротися. Ось Бо саме тих дві складових є силою нашого ювіля. Не боятися стати як борець, за перемогу і не забувати молитву. Дякую Богові, що врятував мене від смерті, тому що 18 квітня і 16 травня 2022 року це були часи, де я повинен був лишитися. Сьогодні гарно казав Андрій Ігорович про молитву. Я не планував. Це вести мову, але, але скажу. Коли нас громили 18 квітня, наші всі пішли забирати наших загиблих і поранених, мене ще одного такого підстарка тільки на 5 років молодшого і молодшого лейтенанта залишили на охороні табору. Йшов дощ. Дали мені такий яскраво-зелений дощовик. І цілий день ходиш в бронику з тими всіма збройними магазинами, гранатами. І сів я відпочити на колоду і чую щось не то. Це вже мені потім розповідав мій командир, молодий хлопець, там 22 бачить 23 років, йому було молодший літерат. Каже, бачу, сидиш на колоді, бачу біля тебе вибухає міна. Тебе кидає до дерева. Ти зриваєшся, починаєш махати руками, типу, як би посміл. Знову вибухає міна, я лечу до другого дерева. Біля другого дерева я приходжу до пам'яті, що це помило. Я думав, що це було десь година-півтора, коли за мною, власне, вони мали безпілотники, я не знаю, чи вони з безпілотників кидали, чи з машин. На машинах так само міномети були встановлені. Але мій побратим Михайло Грім, вже недавно проїздив через Тернопіль, він тоді лежав, поранений в обидві ноги. Його прив'язали, він лежав на такому горбочку і спостерігав, ну, як на арені я виглядав. І він каже: ти, в принципі, не мав права звідти входити живим. Тому що настільки багато біля тебе падало мін, і настільки близько вони лягали біля тебе, що ти мав загинути. Я собі думав, що, власне, далися в знаки мої якесь ну, певне гартування у 2015-16 роках, коли я воював. А потім ми. А, і я думав, що це півтора, півтора години-півтора, а нехай сказав, що це було 6 годин. 6 годин. Аж до темної ночі, коли вже вони не бачили то, по чому бити. Відповідно. В такій ситуації ми дійшли до висновку, власне, не ми дійшли, він кинув таку ідею. Або ти намолений, або за тебе молитися. Потім перетелефонувала моя сестра, вона з сім'єю давно вже живе в Іспанії. І каже, що їй вночі приснилася наша покійна мама і попросила її за мене і за моїх побратимів молитися. І вона кілька діб молилась. Було у нас багато поранених, але всі вийшли з того бою живі. Звичайно, що так було не завжди, але я з тих пір абсолютно переконаний, що молитва це те, що допомагає. Тому весь час прошу студентів, ті аудиторії, де виступають, прошу молитися за наших вояків. І хлопців, і дівчат. бо це допомагає. Я сьогодні якби через прожиті 60 років дякую своїм батькам Василеві і Ганні за те, що вони, вони мене народили і за те, що вони мене виховували. Мені здається, що виховували добре. Дякую власне. Всій моїй родині, яка мене підтримує, підтримує моїх побратимів. Відповідно, намагаємося тепер ну не те, що волонтерити, але на ті запчастини, на заправку хлопцям треба без посилати. Дякую своїй сім'ї, бо зі мною очевидно важко. Важко, тому що, може так, мені здається, може так і є. Я більше дбаю про Україну, як про свою сім'ю. І відповідно в таких умовах все те, що я часом витворяю, інакше не скажеш, ще, будучи студентом, коли мене виганяли з інституту. Чи коли мене запросили як людину, як колись казали, в найвищу будівлю міста навіть області, щоб я виступив із лекцією про Конституцію України, і через кілька хвилин мене звідти вигнали. Вигнали, тому що це був 2010 рік, тільки прийшов до влади Янукович, і я почав їх закликати, щоб вони пам'ятали, що. Все, тому совість залишається з кожною людиною. І таких випадків без сумніву було немало. І це відповідним чином на сім'ю без сумніву впливає. Я дякую своїм побратимам. Зокрема, Петрусеві його, і Фізрукові позивні його, і Сергійкові Флешеві. Саме вони непритомного мене витягнули з окопа, це вже під Бахмутом. І відповідно, напевно, в тому часі завдяки тому я залишився живим. Я щиро дякую Західноукраїнському національному університеті, бо була сьогодні неточність. Я пройшов шлях від аспіранта і відповідно до почесного професора. З вдячністю згадую, на жаль, покійного ректора професора Сергія Ілліча Юрія, який, по суті, насильно мене викинув докторантуру. Тому що я мріяв. Захистити докторську по юриспруденції, мені сказали, що то практично нереально, і я втратив якби, інтерес до того. А Сергій Річ, цей інтерес якби, активізував. Я щиро дякую керівництву нашого університету Андрієві Ігоровичу, Миколі Івановичу, всім, хто завжди допомагав. У тому моєму встановленні. Я неймовірно горжуся, що я почесний професор нашого університету. До речі, не так давно, буквально кілька днів тому, я виступав на одному з наукових заходів у нашій Тернопільській науковій обласній бібліотеці. І переді мною була карточка, і там було написано тільки одна фраза почести професор Західноукраїнського національного університету. Більше нічого. Тобто я радий, що ціную не тільки я, а що цінують і інші люди, що наш університет це, власне, є та фірма, яка потребує визнання. Я думаю, може вже і не потребує, тому що ми вже і так знаємо. І зрозуміло, що всі розуміють, що класичний університет в Тернополі один наш, інших класичних немає.